Друзі, всім привіт! Я Юра Громовий, я актор, стендап-комік, а також у мене є хобі. Я збираю дрони і збираю на дрони. І сьогодні у мене в гостях Володимир Шумко!
У, там овації, там всі. Дякую всім.
О! Слухай, а як тебе взагалі представляти? Ти ведучий, ти стендап-комік, ти імпровізатор, ти волонтер, в тебе багато цих заслуг.
Як хочеш, як хочеш. Як хочеш, так оце все майже. Ну, стендап-комік пробував, імпровізатор є, актор є, ведучий чому б ні, та, вмів багато чого.
Ведучий. Ось така людина сьогодні у мене в гостях, тому ми разом будемо збирати що?
Дрони, тому що от тут ще в моїй біографії такого пунктика немає, але дуже хочеться, дуже хочеться.
Але сьогодні буде.
Клас, кайф.
Поїхали. Як ти думаєш, що це?
Це деталі дрону. Логічно?
А ти, а ти, а ти, а ти молодець, ти ж в університеті був тим, хто викручувався постійно.
А логічно? Можна? Дуже часто, і я от досконалив ці навички. Так.
Так, це що у нас?
Е, я ж кажу, деталь. Тут їх багато.
Все висипай повністю, все висипай.
Вони е, крихкі чи норм?
Це карбон, він сам по собі крихкий.
Карбон. Карбон має бути таким нормальним, крепким матеріалом, ні?
Ну, ти, ти, ти точно готувався. Нормальний, крепкий, все. Вперед, давай, це промінчики. Отак от береш невеличкого гвинтика, от сюди в квадратик, в квадратик, і це сюди.
Угу. Так.
І отак от всі ці промінчики буквочкою Х збираєш. Ну і паралельно розкажи мені, завжди цікавлюсь, що ти в своєму житті збирав взагалі.
Нещодавно е, переїхав на нове місце е, проживання і збирав е, вішаки для одягу.
Так.
І це, і, ну не знаю, деталі були різні, е, їх було чотири чи п'ять вішаків. І, не знаю, в одному було деталей, мені здалося, вибачаюсь, деталей шістдесят, напевно.
Ого.
І я думаю, на що мені такий вішак, якщо ти... Чим менше деталей, тим краще вішак, з досвіду скажу. Не знаю, чи так само в дронах.
Ні-ні-ні, точно не так.
Ні? Окей. Так, це я зробив.
Було...
Тепер ви...
Да, далі. Став сюди, перевертаємо і знаходимо ось ці чотири отвори.
Так.
Справа в тому, що у вас, якщо ви збираєте також дрони, у вас може бути е, абсолютно різна рама. Це рама українського виробництва, у вас може бути звичайна рама е, від звичайної сімерки.
Да, я теж хочу... Дай мені, будь ласка.
Да, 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 бери, бери.
Так, я викрутку перший раз, по-перше, таку бачу. Це професійна.
Ні, це звичайна викрутка.
Та добре. Угу. В кожного Крепко треба, да? До кінця?
Е, поки ні, поки ні, поки ні, поки нам потрібно ось ці ще прокрутити повністю туди до кінця.
А, все.
Так, вішаки.
Вішаки, так, це останнє, що я збирав. Оце останнє.
Аж
А в дитинстві дуже багато. Ці конструктори е, дитячі, ти пам'ятаєш, в тебе, напевно, теж були. І, е, і металеві залізнична дорога, якісь там були е, різні.
металеві. Залізнична дорога.
А що, залізнична дорога в тебе не було?
Ні, ну у мене була якась там пластмасова фіговенька, але якась прям кайфова до кінця аж прям вкручую.
Залізнична дорога була пластмасова і залізна, вона е, така комп, з компонентів була із пластмасових і з залізних. А були, звісно, коли ти сам, і в тебе якісь різні там ключі були, і машинки збирав, і вантажівки, і, і якісь, е, не знаю, санки залізні були. Там, де такий, ну так, ну санки.
Санки? Ні, та я знаю, що таке санки, просто...
Ну, ти... Можливо, там у інструкції і не можна було зібрати санки, але санки збиралися, та, та.
Але ти їх робив. А щось таке вже більш в підлітковому віці ти щось... Е...
Підлітковому.
Мопед, велик, Мінськ, планета, спорт.
Ну, велик... Е... Ні, ні, отаких е... мото не було в мене е, деталей. А велика якогось там цепка спала, да, там зірочку якусь замінити. Можна, було, було, було. А ну, колись в мене ще була м, вісімка, е, така автомобіль.
Дрон.
Ні, то там е, треба було багато щось міняти.
А, ладно.
Я навіть сам трохи з мужиками в гаражі вже там, там де втулка, бендікс, там, опа, туди.
Корифанився? Блін, да ти вообще. Ти просто, мабуть, ти вивчив просто ці два слова.
І я все життя їх говорю. Все правильно.
Да, втулка бендікс. А чому б ні?
Так, я тепер до кінця.
До кінця, все повністю закручую до кінця. Восьмерочка, кажеш, в тебе була.
Бо, була, була, була.
Що там, розказуй, як ти? Штовхав її хоч раз?
О, <laughs> що ж це раз.
Ну це по... <laughs>
Я хочу сказати, що дуже класні бампери були у восьмерочки, тому що я колись заїхав в цю пожежну колонку.
Так.
Бамперу майже нічого, а колоночка лягла. Тому там класні бампери.
А зараз?
Зараз я не знаю.
Зараз, напевно, бампер ляже, а колоночка не дуже.
Зараз, зараз всі бампери лягають, напевно.
А в тебе було бажання не продавати восьмерочку? От люди привикають дуже сильно до своєї першої машини і не хочуть ні в якому разі їй казати спекатись нахер.
Не було, бо мені хотілося іншу. Набагато краще. До речі, в мене ще була Волга двадцять перша, яку я відреставрував. Та, не, не, не Побєда, а Волга двадцять перша, да.
А, все, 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 я зрозумів. Я думав, це побєда яка.
Яку я відреставрував і хотів возити щасливі пари на весілля. Трішки повозив, це ще було в Умані. І коли я приїжджав до Києва, Мені не було куди її забирати, довелось продати. Отам було шкода, тому що багато душі і часу, і матеріальних коштів було вкладено. Багато чого там. І, і я все бачив, як це робилося, щось допомагав робити сам, і ну класно було. Що тобі ще розказати?
Скажи, будь ласка, отой міні-бар, який був у Волзі, да?
Так.
А, то ж, скажімо так, така штука, бо ти ж не пив, бо ти за рулем, то для твоїх дружбанів було більше.
Е, ну, звісно. Я думаю, що це для тих, хто замовляв е, її на весілля.
Ні, ну не може бути такого, що ти не катав своїх дружбанів.
Ну, катав, і сам катався, але не знаю, якось ми баром, щоб користувались прям баром тим. Зараз, можливо, в мене був би бар там. А тоді, ну, не було такого, дивіться, відкриваємо бар, там і віскі, і коньяк. Ну, не було в нас і коштів на те, да.
Там просто горілка стоїть. <laughs> Все, все.
Перший віскар я спробував, напевно, десь років, років двадцять. Я нирнув.
Нерди. Так, Вова спробував віскарів років двадцять. Повертайся. На найцікавіше.
Е, так, на чому ми закінчились, так. От, е, але, е, да, але горілочку раніше набагато. Давай так. О, до речі, я ж працював ще на, в Данії на свинофермі, і там багато теж чого складав сам.
Так, що, давай.
Боже, та загони, за, загони для свиней.
Ось сюди, ось сюди. Так.
Вони постійно щось ламалися, бо вони постійно працювали, відкривалися, закривалися. Постійно потрібно було щось, система, яка кормить, поїть свиней, потрібно, вона теж ламалася. Це була автоматична, і, і викликали е, спеціальну людину, але я кажу, та я й сам можу своєму фермеру, я й сам. Він каже, було дуже смішно, він мені дав роботу. У мене був Мерседес сто двадцять четвертий.
Уф.
вісімдесят сьомого року, я так само, як і я.
Так.
І він, я на ньому їздив на ферму. І там потрібно було міняти масло. Я кажу, потрібно вже міняти масло. Він каже, окей, заганяй на станцію. Я кажу, та я сам можу з там, знайомими пацанами.
Ну-ну.
Він каже, ти що, механік?
Ха!
Я кажу, та ні, але там не важко. Не будемо, не будемо. На станцію.
Ну ти довів, що ти вмієш чи ні?
Можливо. Е, міняти масло?
Да.
Ні. Ні. Він, можливо, правий був, тому що, дивись, з вісімдесят сьомого року машина їздила ідеально. Якби, можливо, один раз, такий, як я, заліз туди, можливо, вона б і не дожила до цього.
Заліз туди, нафіг надо.
Все.
Ну ти, чесно кажучи, кладець. Я вже ти займайся, я тебе буду розпитувати. Знаєш, там восьмерка, там Волга, там ще, коротше, куча всяких різних історій.
Давай.
Е, повернемось до Волги.
Давай, тобі сподобалось, так?
Ні, ладно, до восьмерки. На що ми, на що ми далеко будемо ходити? Ти, е, які функції вона в тебе виконувала? Типа, да.
Восьмерка? Восьмерка виконувала всі функції. Вона, я на неї вчився їздити.
Так.
Батьки на неї возили товар, тому що вони торгували фруктами і овочами. Я їм багато допомагав в цьому. А після восьмерки, знаєш, що в мене з'явився?
Що?
А от вгадай.
Після восьмерки в тебе з'явилась дев'ятка.
Це, це було б дуже логічно, але ні.
Але сімерка в тебе з'явилась, бо сімерка тоді випускалась ще.
Бери вище.
Ланос?
Так. Тільки давай, сенс польської зборки.
О. Да. Так, ну там вже почав...
Це, ну, це ракета, це вже, це вже ракета.
Це рай, звісно, це сенс, це з німецькими двигунами.
Я хочу сказати, що малолітражний двигун, але потужний і дуже...
Opel.
Він якийсь без...
Це один і чотири там було чи?
Так, так, здається, один і чотири.
один і чотири, здається, да.
Дуже потужний і, можна сказати, безсмертний.
Другий.
Якось взимку. Я залив якось воду для охолодження двигуна.
Так. О.
Я не знаю чому. Є, бо вже були ж рідина, і їх було, їх в доступності, їх було багато.
І в доступності, напевно ж, була, да.
І якось в гаражі залишив на зиму майже, ну не на всю, але на довгий період.
На всю.
І вона замерзла там. І я, ну, мені вже сказали, що... Е, та.
Пиши пропало.
Але знайшов спеціальний, знаєш, ти в гаражах мужики, от які роблять все.
Єсть.
Можливо, там би і хтось із них і, мі, і міг би, як і Тоні Старк, скласти свій міні-реактор атомний. І вони мені е, відходили.
Це була команда Тоні Старка. Вони просто в гаражах тусуються.
Так, так, так. І вони мені відходили. Ланос, ой, Сенс. І працював до останнього. Потім продав. О, до речі, там...
Що наступне? Давай так, вже ми пішли по этому. Що ж було наступне? В тебе історія машин просто заворажує. Так.
Е, е, але то ж кузов крепкий був, бо не раз так, в сенсі, не раз попадав теж.
В Ланоса, Сенса? Та, ні, там взагалі прекрасно було.
Е, він. Наступний автомобіль, разом з другом ми його купили.
Уже цікаво, давай. Це мав бути Мейбах, а ладно, якщо з другом.
Ні, ну це був Opel Omega.
Омега. Є.
Великий такий.
Здоровий сарай.
Здоровий, здоровий сарай. Та він був жахливий просто. Ми його е, ледве здихались, давай я тобі так кажу.
Це той момент, коли ви все, забирайте, по рукам вдарили і витікать.
Та, я ще й пам'ятаю, як я їздив на парковку його. Але купила людина, яка з нього, напевно, він був перекупом, цей чувак. Але нас все влаштовувало, тому що ми хотіли його здихатися. І все, здихались його, слава Богу. І в мене дуже потім довгий період не було автомобіля.
Стой, почекай. І який же наступний автомобіль полонив твоє серце? Бо явно він же ж є десь був.
Dodge Journey.
О, то це стандартна схема.
Це пригнаний з Штатів, звісно.
Америки, да, це дуже розпространена машинка. Так, у кого там Dodge Journey, плюсаніть зараз в коментарі.
Гарна велика машина. Але він такий був, знаєш, як американський, у них немає комфорту.
В Джорніку?
Тут таке, в Джоніку не було комфорту. Та нічого там, і комплектація була така собі, якщо чесно.
<laughs> Поняв.
Так, так. Але прикольно. Класна машина, велика класна машина.
Велика.
Е, не знаю, в принципі, мені подобався. Але знаєш, що я зрозумів? Що я не люблю їздити.
Взагалі.
Угу. За кермом.
А яку б ти хотів би машину?
Ні, дивись, зараз в мене е, Morris Garage, е, M G. Е, M G – це, до речі, британська машина з столітньою історією, е, в яку, е, яка обанкротилась е, в Британії і викупив якийсь мільйонер е, з Китаю.
ем джі.
І збирають її в Китаї зараз, як, до речі, як і багато машин, навіть і Porsche.
Всі машини.
Е, але британськими деталями, з усіма британськими, тому що я перевіряв британські деталі, і двигун класний, і вона оцинкована вся. Е, це не реклама, хоча мені робили знижечку. І я зараз від неї, в принципі, кайфую. Я хочу тобі сказати. Е, і у дружини ж така сама.
Ви прям у вас.
Family, family look, давай так.
А це, це електрокари обидва?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Це ем джі звичайні.
Та, та.
Бо зараз ем джі, зараз ем джі.
Бензинчик. Є, є, Marvel.
Та ні, вони зараз взагалі сильно налаштувались на електрокари.
Є багато, так, є, є багато електрокарів, але саме потужний це M G Marvel.
У-у-у.
Так.
Я не знаю, що це за машина, але я сказав у-у-у.
У, ну, Marvel.
Ну, Марвел.
Тоні Старк теж з Марвела.
Ну, теж, да. Ти коли-небудь паяв?
Ой, колись давно паяв, чесно, ще в школі, мабуть.
Що саме?
Ну, щось ми припаювали там на якихось уроках, я вже не пам'ятаю.
Та праця була.
Бо, звісно, була праця.
Ні, так я раз на праці прям паяли? У вас прям серйозно була? Чи просто є... люди діляться на дві категорії.
Так.
Ті, в яких була прям праця, точили заготовки, був верстак оцей.
Верстак був. Ми вирізали е, на восьме березня мамі е, цю розката...
Да. Качалку.
качалочку зробив.
Да.
Е, ще щось ми там. Я випалював е, малюнок, намалював, потім випалював.
Цей лобзиком якимось типа.
Лобзиком випилював, звісно.
От, а є другий клас людей, які брали бумагу, обмотували скотчем і футбол.
Так. А.
Це другий клас людей.
Окей.
Або у них було, типа, ну ми бігали до дівчат на те, щоб поїсти якихось там смаколиків.
Бу, так, і вони готували там, я пам'ятаю.
Да.
Е, ну, паяти, давай спробуємо.
Давай спробуємо. Дивись, значить,
Каніфоль?
ну, ти вгадав почти. Це флюс. Це, е, в принципі, той же самий каніфолі. Він так само зв'язує всі ці площадки з проводами.
Так.
Тримай.
Тримаю.
Це припойчик.
Тебе, все таке вже в тебе і викрутка модна, і, і, і паяльник модний.
І машина сімерка, да?
І машина зі.
<laughs> Так, дивись, трошки припойчику.
Е, що...
Ні, ну в мене машина не сімерка, я вже розказав.
Він уже заряджений.
Да, а, нічого натискати не треба, просто туди взяв трошечки.
Нічого натискати не потрібно.
Окей?
Окей, окей. Тепер на площадочку поставив, поводив.
Куди?
На будь-яку вибирай. Поставив, поставив. Не бійся, не бійся, не бійся. Все, поводив. Далі.
Щоб повністю заповнити коля.
Щоб повністю заповнити, прогріти площадочку.
Угу.
Як восьмерку, правильно?
Так, прогрівати.
Щоб покашати.
Па, подсос ще там був. Був, був підсосик.
А, а в Opel треба було, як мені завжди казали, треба качати. Треба качати педаль, щоб завести.
А я ще, до речі, здавав на водійське посвідчення, коли то я на, на газоні здавав.
Йосип драний.
Е, дві, е, подвійний вижим щеплення.
А от і перший паєчка від Володимира.
Є? Вау! І що ти скажеш?
Тягни. Тягни тепер. Сильней.
О, хорошо, хорошо.
Ахо-хо-хо. Скажи вперед.
Непогано. Вони нагрілись.
Ну, конечно, тут триста шістдесят градусів.
Так.
Це як...
Інші пає.
Ні, це як в восьмерці, коли літо, і ти стоїш в пробці.
Не нагадуй. Не нагадуй.
Було?
Це біда.
Було? Ну розкажи.
Це біда, тому що...
З першого починаємо. У мене була сімерка «Жигулі» теж.
Це була, да?
Да, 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 да. І це, звісно, коли...
Вишнева?
А, ні, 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 ні. То ж не сімерка має бути вишнева, то шестерка «Жигулі» має бути вишнева.
Ні, як хто захоче.
Ні, у мене була біленька. Ну і це біда, прям біда бідовна було. Мені здавалось, що вона не може їздити без гаража. Ну, от, щоб, типа, щось там не робити, вона не може не їздити. Типа, да, ну, що всі машини треба щось крутити, щось робити, якісь там пильники міняти, сальники міняти.
Без гаража? А. Ні, ну не хоче.
Єс? Я бачу своїм оком.
Ну, оця мені не дуже подобається, давай так.
Ну ладно, уговорив.
Непогано, непогано, ну.
Непогано, типа, е, дивись, якби ти був без мене, мог би так залишати. Але як ти зі мною, то давай трошечки підправимо, щоб да.
А ну давай. Доведи, доведи до ідеалу. Що далі?
Бери ото, далі.
Оце?
Спирт, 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 спирт.
Пир!
Так, бери і почисть гарно контакти. Що ти там наляпав? Ух.
Оце тут. тут.
Оце тут все почисть.
Угу.
Отак. І е, перевертай.
Да-да-да, зараз, зараз все зробимо.
Отак.
Є.
І чисть там гарненько. Фух, ну, якщо чесно, то е, моя теорія про те, що у нас українці всі якась е, нація, яка прям може паяти, може збирати, підтверджується.
Кайф.
Ось гарний приклад Володимир Шумко.
Кайф, дякую тобі. Мені дуже цікаво.
Подожди, ми ще ж не те саме, ще ж не почали його, ще тільки он трошечки ми зібрали.
А ще. Ага, та?
Да. А там ще почекай, там ще найцікавіше піде. Так, ну що, Володимир?
Зроблено.
Да, молодець. Їдемо далі. Ось це вже верхня плата, це такі мозги, будемо казати, нашого дрончика. Твоє завдання ось цей шлейф приєднати сюди і поставити туди. Спочатку так, потім туди. А я поки знайду Гаєчки нам. Гаєчки я знайшов уже. Бачиш, як я швидко впорався з завданням, а ти ні. <laughs>
Слухай, я тобі хочу сказати, що окрім того, що ми робимо гарну справу, і це ми доставимо нашим захисникам, і, а воно полетить куди треба і знищить те, що треба, ми, це дуже круто е- заспокоює.
Mm. Так от.
Це дуже круто заспокоює і нервова, ваша нервова система, яку треба зараз всім рихтувати. Потрібно, і потрібно все направити сюди. Ви будете спокійні, ви будете в дзені після дрона, я думаю.
Я тобі розкажу історію після того, як оце в Охматдит попали.
Так.
Ох, який я був тоді злий, і якось воно, знаєш, типа, на...
Угу.
зроби там нормально, що було. Та воно не по різьбі, мабуть, крутиться, хоча ні.
Нормально, я...
Нормально, він відчуває. Восьмерка, він руками всі гайки крутив.
Так.
Коротше, і от після того, як попало, і мені так оце прям було так неприємно. І я такий, все, піду, коротше, збирати дрон.
Ага.
І це таке розслаблення, оця мілка моторика, коли ти збираєш його, коли ти його, ну це прям кайф.
Так, так.
Тому, якщо у вас є бажання, ви також можете зібрати ось таку пташечку і передати нашим військовим.
Так.
Що ми зараз і робимо? Так, камера сюди, паяємо туди.
Це камера? Яка це камера? Що за камера?
Камера, хочеш, відкриємо, подивиться вона на тебе.
Об'єктивчик. Mm.
А, привіт, добрий вечір, все, передав привіт.
Добрий вечір. Так, камеру.
Камеру сюди, камеру сюди.
Yes.
Червоний це у нас, а чорний?
Любов. Журба.
А жовтий? А от вопрос з подвохом.
Е, ні, це... Це смерть ворогам. Ну, дуже видно. Любов, журба і смерть ворогам.
Все правильно, так і є. Поїхали. Тепер е, підготуємо знову площадочки. Береш е, припой, поки що нічого.
Який?
Береш припойчик і отак от по дорожкам туди, щоб підготувати.
По цим трьом.
По цим трьом. Можеш по чотирьом, нічого страшного там не буде. Ну це я вам такого не казав. Отак, і туди потягнув, потягнув, потягнув. Все. Всі три запаяв.
О. Цей трошки негарний, ну нічого.
Так, є, є. Ні, ну ми та поводити його просто треба там отак от, де і все.
А, а!
Так, ну let's go далі. Червоний, то у нас п'ять вольт.
То п'ять вольт.
Бери червоний. Справишся сам?
Не знаю.
Давай.
Дуже мілка вже робота.
Ну, це, це... Головне тут, чесне слово, мати е, при собі гарний набор матюків і терпіння трошечки. І все, і все буде класно.
Який наступний?
Чорний.
Чорний.
Ну, ground.
Да, да, то ground, ground, ground.
Земля. Чорна.
Чорний, да, да, да.
Да, ти в аварію попадав?
Ну, були маленькі.
Маленький, нічого серйозного не було.
Ні, слава Богу, нічого серйозного не було.
Ну і добре. Ну, бо восьмерка і всі ці автопроми, конечно. Хорош, хорош.
Так, класно все.
Все, давай далі. Жовтий.
Можна трішки підлампічити.
Все, хорош, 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 хорош.
Ну, теж от такий він підгулявший трохи.
Володимире, де він там підгулявший? Розкажи, потягни, все прекрасно.
Нормальний?
Так.
Окей.
Давай зразу трошечки почистимо, щоб не матюкався ніхто.
Почистили.
А, друзі. Що друзі?
А що ж вони не друзі нам ще?
Друзі ви мої, значить, дивіться, у мене є баночка, ось тут вона знаходиться. Ви кидаєте туди донати, я купую комплектуючі, ось такі гарні комплектуючі, і потім запрошую ще зіркових гостей, які будуть чистити зуби ось таким дроном. Класна схема.
Дуже крута схема. Не забувайте донатити, це сто відсотків.
Є в тебе щось таке, що ти пишався, що ти збирав щось? Ну, крім вішаків.
Де, е, я думаю, тепер це буде дрон.
О!
Це ну, сто відсотків тепер це в моєму житті дрон.
Окей, поїхали далі. А щоб його зібрати, нам треба рухатись далі. Це е, ві ті ікс. Це така штука, яка передає на окуляри зображення. З цієї камери, е, з камери сюди, сюди на ві ті ікс, і ві ті ікс через антеночку туди, і ти бачиш, куди він летить.
Я почув, так? І в неї є охолоджувач свій.
Да.
І це нам треба припаяти.
Я бачу е, бажання в твоїх очах. Я бачу бажання в твоїх очах. Так, поїхали далі. Що у нас? Червоний то знову те ж саме. Прошу.
Значить, з дванадцяти вольт, да, починаємо?
Прошу, давай, давай навіть, давай навіть трошки ми наперед. Раз уж, блін, да ти Жигулі розбирав, що тут?
Та успокойся.
Та ні, ну серйозно, я думав, що людина, яка розбирала Жигулі, то все, то їй вже типу, почекай, ну, бери оце і всі ці площадки, оці, які знизу, повністю підготуй до пайки.
Та не розбирав прям я, ну. Що?
Отак, як я взяв і потягнув. Поставив, потягнув, потягнув, потягнув. Далі, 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 стоп. Все, вперед.
Непогано.
Прекрасно, непогано каже, дивись.
Непогано.
Я вже майже нічого не роблю. Я тільки з кожним разом я все ближче і ближче до тебе підсовуюсь.
Так. Що, що, це нормально, це нормально.
Давай, да. Давай далі.
Є.
Жовтий ві ті ікс.
Жовтий.
ві ті ікс. Ти одразу думай, як би ти назвав цей дрон.
А.
А?
Та я думаю, я вже знаю.
Тест на імпровізацію. Ти один?
Чекай, не спіши, ну.
Все нормально, що ти? Так, ну.
Я не знаю, чи хтось на, на, називав, можливо, в тебе вже так дрон. Те всі дрони називають?
Да, майже всі.
А, ну, можливо, в тебе був вже месник.
Ні.
Ну, я думаю, месник.
Месник?
Ну.
Все, так і підпишеш його в кінці. На тобі отаку цяцьку ми запаюємо. І це вже буде, я тобі так скажу, фінал.
Давай, що, що ми робимо?
Тепер, е, те ж саме, червоний у нас що?
Е, так.
Та, да, те ж саме, нічого не змінилось.
Те саме, те саме.
Поняв? Е, тут, значить, оце управління <clears throat> Е, контролер, ну, E L R S.
Угу. З джо...
Е, з джойстика приходить сигнал сюди, щоб воно було нормально.
джойстика, да, да. Так, так. І керує.
Тут Да, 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 да.
Газіку там вверх, вниз. От это.
У нас, якщо на R напаяний жовтенький, то жовтенький тут паяємо на Т. Крос робимо.
Угу.
Все, вперед. Ти все зрозумів. Т у нас білий, а у нас перший йде R. То треба жовтий першим паять.
Перший жовтим.
Перший жовтий. Складно взагалі.
Е, я думаю, що треба звикнути і все буде дуже швидко.
Так, почекай, зроби його, да, щоб він був гарненький. Як ти думаєш, з якого б ти дрона прям вже почав би паять аж сюди, аж сюди заводь, аж сюди, в кінець, да.
Давай. А, звідси ми починаємо.
Спаяв називається. Ну, не треба було лізти.
Ну, дядь Юр, ну, юп, ми з пацанами робили, робили.
Це тебе в гаражі навчив.
О.
Оце вже ближче до істини.
О.
Так, все.
Ну все? Це він?
Ну да, он бери оту цяцьку, вставляй от сюди.
Це він? Це дрон? Добрий вечір, дрон.
Ні-ні-ні, оцим. От сюди вставляй. І оце він, оце дрон, оце ти його називаєш, оце він месник.
Месник. Пане меснику.
Пане месник, будь ласка, щолк.
А, він щелкне.
Да, має бути щолк. Давай, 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 не боїсь.
Зараз, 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 зараз.
О, щолк.
О, це був щелк.
Щолк. Ось так. Це сюди закриваємо. Це ми потім прикрутимо. Це закриваємо. Коротке. Все. Вперед.
Погнали.
Так, дивись, ще я завжди питаю таку е, класну штукенцію. Е, ні-ні-ні, туди великі, ось сюди поки крути, от сюди, от сюди, сюди крути. Е, одного разу бачив, як летить дрон, і з нього музичка несеться.
Та ладно.
Серйозно така була історія. І е, цікаво було, а яку б музичку ти хотів би, щоб з дрона лунала?
Це його бобул, я думаю. Я думаю, його бобул, а, а, а вже осінь прийшла в мій сад. І уявляєш, над, над ворогом летить дрон. Давай так, м'яко кажучи.
Так буде.
Летить дрон, і десь він, він... Давай так, він ще дрона, можливо, і не чує, і не бачить, але він чує, а вже осінь прийшла в мій сад.
А музичка.
І він не розуміє, що відбувається, чи хтось йде і просто співає. І, і йому нас... І він думає, непогана музика.
Да, замріявся, поняв?
І він замріявся, прислухався, і тут добрий вечір.
І не хоче тікати.
Ми з України. Так, ще нам сюди потрібно.
Да, ще два сюди коротеньких і два довгих туди в кінець.
Короткий, так?
І це буде твій дрончик.
Кайф.
Блін, ну, а, месник під Іво Бобула.
Месник, це месник.
Ні, звісно, можна було поставити е, з месників тему, але це не те, але це не те.
Ні, ну це ж не цікаво буде, звісно.
Так, підкручу.
Підкрути трошечки, щоб було.
Та треба, треба.
А, так обов'язково. А, Володимир, давай пограємо в гру на фінал. А, подожди.
Давай, давай.
Е, Почекай.
Друзі, це месник. Дивіться, як вам мій месник? Е,
А обов'язково напишіть про це в коментарі.
а як би ви назвали свій дрон?
Все, я тобі дякую величезне за цю ініціативу.
Юр, дякую тобі, що запросив. Це просто неймовірно. Це таке відчуття, дійсно відчуття, що ти зробив щось дуже потужне для, для наших військових, для наших захисників.
Все, буду паять тоді десятку, теж тебе запрошу, щоб було вже, знаєш, відчуття двох дронів.
Давай, давай. Клас.
А ще е, ми з тобою зустрінемось, я тобі покажу, як він або кудись влучить, або його подавить реп.
Це...
Ну, перед тим е, ми його облітаємо і настроїмо.
Давай, я обов'язково чекаю від тебе відео, фото, матеріали, будь-які матеріали. Я, а, але я ще хочу сказати, що ви теж можете сісти і зібрати свій дрон. Якщо будуть питання, до Юри.
Без питань. Все, пока.
Всім привіт з околиць Торецька. Я хочу подякувати своєму старому знайомому Юрію Громовому та його зірковим гостям, які в нього прямо в студії збирають еф пі ві-дрони, а саме Роману Міщерякову та Вові Шумко. Дякую. Два еф пі ві розрахунки сотої О М Б Р, батальйону М П Б. Вже сьогодні дрони полетять виконувати бойові завдання, або нищити ворога, або заносити хлопцям продовольство та медикаменти. Тому слава Україні! Збирайте далі. Все супер. До зустрічі.
Хто отримав дрон Вови Шумка, ви вже бачили. А тепер давайте подивимось, як він відпрацював.
Так буде добре.
Пілот, пілот, мав би
Просто хай на води.
Вова, ми даємо радіус близько ста п'ятдесяти метрів. Якщо немає ста п'ятдесяти розриву, то значить його немає.
Чесно кажучи, на це можна дивитися вічно. Давайте ще раз передивимось.
Так буде добре.
Пілот, пілот, мав би
Просто хай на води.
Вова, ми даємо радіус близько ста п'ятдесяти метрів. Якщо немає ста п'ятдесяти розриву, то значить його немає.
Дякую величезне за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.
Так буде добре.
Пілот, пілот, мав би
Просто хай на води.
Вова, ми даємо радіус близько ста п'ятдесяти метрів.